Апостола Павла до євреїв, 13 розділ, 6 вірш. А без віри догодити Богові неможливо, бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає нагороду. І другий вірш, це Псалом 61, 9 вірш. Народе, кожного часу надійтеся на Нього, виливайте перед Ним свої серця. Бог для нас пристановище. І цей псалом називається, цей духовний гімн називається «У молитві схиляюсь». І дійсно, щоб ми, як народ Божий, схилялися перед нашим Богом і виливали своє серце, бо в журбі, всяких переживаннях нема до кого нам прибігти, як до нашого Бога. У молитві схиляюсь, на коліна в тиші, і тебе я чекаю, Бог владика душі, війди в серце, благаю, сам засяй у ньому, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму. Всі щоденні турботи залишили мене, серце тиснуть скорботи, сон нічний не бере, дасиш відповідь, знаю, на питання душі, тож приходь, я благаю, у вечірній тиші. Словом правди щоденно шлях життя освітляй, дай надію нужденним, тайни нам відкривай, що прийнять життя слово, щоб горіли серця, щоб іти до обнови, до небес, до Отця, щоб прийнять життя слово, щоб горіли серця, щоб іти до обнови, до небес, до Отця. Надійся на Бога. На Бога поклади свою надію, до Нього йди у радості, в журбі. Тебе Його свята любов зігріє і стане затишно душі твоїй тоді. На Бога поклади свою надію, все потаємне ти йому відкрий, і Він всі сумніви твої розвіє, простить назавжди всі твої гріхи. На Бога поклади свою надію, чим люди можуть помогти тобі? З любов'ю благ багатство Він відкриє і перемогу дасть у боротьбі. На Бога поклади свою надію, Відчуй Його турботу і любов, Він, як ніхто, утішить, зрозуміє, і ти прославиш Господа свого. Амінь. І, дорогі брати і сестри, хотів ще зачитати три місця Писання. Перше місце Писання – це Псалом 98, третій вірш. «Нехай ім'я Твоє славлять велике і грізне, бо воно святе». Друге місце Писання – це Псалом 98, 9 вірш. «Звеличуйте Господа, нашого Бога, і поклоняйтеся на святій горі Його, бо святий Господь наш Бог». І третє місце Писання – це Псалом 97. «Заспівайте нову пісню Господу, бо Він чудеса вчинив. Правиця Його та святе рамено Його здобули йому перемогу. Господь виявив спасіння своє, відкрив справедливість свою перед очима народів. Він пригадав милість свою і вірність свою додому Ізраїля. Усі кінці землі побачили спасіння Бога нашого. Вигукуй Господу вся земле, радійте, веселіться і співайте. На гуслях грайте Господу, на гуслях зі співами, на трубах при звуках рога викликуйте перед Господом царем. Нехай море шумить і усе, що в ньому, всесвіт і мешканці його. Нехай ріки плещуть у долоні, нехай гори разом радіють перед обличчям Господнім, бо Він землю судити гряде. Він за правдою буде судити всесвіт і народи за істиною. І такий псалом, який возвеличує нашого Бога. І нам було нагадано братом, щоб ми возвеличували Господа. І головну думку, я думаю, що брат Міша говорив, це, щоб ми пильнували не приносити жертву іншим богам. Сьогодні багато інших богів є в цьому світі. Бог хоче від нас щиро поклоніння тільки Йому. І цей псалом називається «Алілуя, алілуя, ти наш Бог». Алілуя, алілуя, ти наш Бог. Алілуя, алілуя, ти наш Бог. Благодаті ти великий, милосерді дивний ти. Алілуя, алілуя, ти наш Бог. Благодаті ти великий, милосерді дивний ти. Алілуя, алілуя, ти наш Бог. Алілуя, алілуя, наш Отець.
Алілуя, алілуя, наш Отець. Ти піклуєшся про всіх, не залишиш нас повік. Алілуя, алілуя, наш Отець. Ти піклуєшся про всіх, не залишиш нас повік. Алілуя, алілуя, наш Отець. Алілуя, алілуя, мій Ісус. Алілуя, алілуя, мій Ісус. Твої муки на хресті дали прощення мені. Алілуя, алілуя, мій Ісус. Твої муки на хресті дали прощення мені. Алілуя, алілуя, мій Ісус. Алілуя, алілуя, Дух Святий. Алілуя, алілуя, Дух Святий. Життя й силу ти даєш, всіх до неба нас ведеш. Алілуя, алілуя, Дух Святий. Життя й силу ти даєш, всіх до неба нас ведеш. Алілуя, алілуя, Дух Святий. Слава Богу.